Привіт, друже, і вітаю тебе на нашому каналі CraftOil. І сьогодні ми покажемо, як саме з цього насіння золотистого льону ми добуваємо одну із найкорисніших олій у світі. А ще вперше будемо робити на новому маслопресі австрієць на 70 тонн. І повір, це справжній монстр серед пресів. Але про нього трішки пізніше. Анатолій, розкажи, будь ласка, нашим глядачам про сировину.
Це золотистий льон. Дуже ніжний і порівняно з темним льоном має дещо м'якший смак, але головне – це користь. У олії льону понад 50% омега-3 жирних кислот, речовин, які найбільш потребує наш мозок, серце і навіть суглоби.
А щодо нашого маслопресу, австрієць – це один із найпотужніших гравців у нашій лінійці. А повний огляд про нього ти можеш подивитися ось за цією підсказкою або за посиланням під відео. А якщо коротко, 70 тонн тиску, надміцна конструкція і максимум ефективності. І, до речі, усі наші маслопреси мають офіційну гарантію 12 місяців. Ми гарантуємо якість сталі і надійність вузлів, а перед відправкою кожен прес тестуємо вручну. Якщо щось трапилось навіть через рік, завжди допоможемо. І у нас є, до речі, після гарантійне обслуговування, підсказки по роботі і підтримка клієнтів 24/7. А якщо раптом заводський брак, міняємо деталь безкоштовно і швидко. Просто телефонуєш нам, і ми на зв'язку. Тому, друзі, давайте поглянемо, на що здатен в реальній роботі цей маслопрес. Збираємо діжки і починаємо. Лляна олійка холодного віджиму – це не просто смак, це відповідь для тих, у кого проблеми з серцем, шкірою і навіть гормональним фоном. Часто до нас звертаються люди, які шукають щось натуральне для підтримки здоров'я. І саме лляна олія стає їхнім відкриттям. Тому що вона багата на омега-3 альфа-лінолеву кислоту, вітамін Е, Лігани, потужні антиоксиданти, поліненасичені жирні кислоти і клітковину. А користь від лляної олійки – це підтримка серця і судин, знижує рівень поганого холестерину, покращує стан шкіри, волосся і нігтів, має протизапальну дію, підтримує роботу мозку і нервової системи, покращує травлення, тому що вона обволікає слизову шлунку, може допомагати при гастриті, виразці та запорах, сприяє гормональному балансу, особливо в жінок, зміцнює імунітет і має легкий жовчогінний ефект. Друзі, і що важливо, ми нічого не додаємо, жодної хімії, тільки насіння, тиск і час. А свіжість ти відчуваєш одразу. У цієї олійки запах легенький, трошки горіховий і дуже-дуже чистий, а смак неймовірно смачний.
Про користь поговорили, тепер давайте поговоримо про цифри. За годину часу ми віджали 750 мл олії, що склало приблизно 30% виходу.
І це з 2,5 кг насіння. Тож, якщо хочеш дізнатися ще більше, підписуйся на канал, а лляну олійку, як і сам прес, ти можеш знайти на нашому сайті. Як завжди, посилання буде під відео. Тому дякую, що був з нами. Залишай питання в коментарях, і ми завжди відповідаємо.
І пам'ятай, що інколи крапля лляної олії може стати першим кроком до здоров'я. І до нових зустрічей!